Моя трояндочка Поезія. Це первогодка, я її садила цією весною. Слухайте, уже 7 днів вона в мене цвіте, і ще там бутончики. Ну, я ось тут там три, ні, чотири. Чотири цвіточка срізала. Так слухайте, така жара. Я живу на сході України. У нас вчора було 39. І первогодочка, це її вторе цвітіння. Ну, я там оставила два цвіточка, щоб глянути, як вона буде цвісти. Ну, по сорту, там, ну, цвіти ті, звісно, були більші, но ви що, така жара. Ну, вона трошки, як би вам цвіту так, чи затулить собою, хай тінь буде. Ну, вона яркіша, звісно, вона трошки вигоріла на такому сонці. Ну, дуже красива. І мені, ну, саме головне, нравится, що вона жару видержує. Я, конечно, поливаю її частенько, надо підпушити. Ну, на такій жарі держиться. Я вообще, сказати, що я в шокі, в гарному шокі, це нічого не сказати. Це роза, супер роза. Так що, якщо у кого жара така, як у нас, садіть, не пожалієте. Ну, будемо дивитися, що там на следующий год вона видасть. Ну, підросте, я думаю, бо кустик, ну, вообще маленький-маленький. В общем, будемо наблюдать. Ну, пока що при такой жарі це вообще супер розочка. Не, я не знаю, тут мені не видно камера. Ну, вона ярче така, як ото, більш ярка розова, ну, трошки вигорає. О, отака. Он в тіньку так, ну, красиво. Так що на осінь можете заказувати. Я не знаю, як вона дощ видержує. От без поняття, у нас дождей немає. Так що садіть. Рекомендую.